Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Ви на каналі Розпаковки. Ну що, друзі, до нас прибуває ось така цікавенька посилочка, і зараз ми разом з вами її розпакуємо. Тому не забувайте підтримати відео лайком, підписатись обов'язково на канал і залишити ось тут внизу коментар цікавий. Тому, друзі, я бажаю вам приємного перегляду. Ми починаємо розпаковку. Ну що ж, ось така квадратна прийшла в коробочці. Тут у нас вага 294 кг і вартість 2,92, майже 3 долара. Давайте з вами відкриємо, подивимось, що це нам таке цікавеньке прийшло. Пішла посилочка через Естонію. До речі, не зовсім якось коректно приходять посилки через Естонію. Йдуть через транзитну країну або Естонію, або Латвію. Через Латвію проблем немає, через Естонію завжди не доходять посилочки. Ну, вони приходять, але там пише помилочка. Ось тут буде зараз десь скріншот, можете почитати. Якби немає смс-повідомлення про те, що товар готовий до видачі, а пише, що помилка отримання товара. Так, ну що, ось такий пакет ще один. І ось нас чекає такий крутий, дивіться, написано новий якийсь дизайн Tap Smart Electronic Pump. Ось такий насос. Це насос для води, для кулера. Потужність 4 Вт. Ось. Робочий напруга 5 вольт 1 ампер. Заряд триває до 3 годин з пластику. В принципі, ось тут дещо, дивіться, цей удар десь вдарилось. Так, ну що, і зараз ми відкриємо, подивимося, що там у все. Так, дивіться, ось така коробочка, дивіться, поклали такий м'який поролончик, щоб захистило верхню частину від удара, можливо, при транспортуванні. Так. Що там нам ще всередині? Ну, в принципі, все. Ось така коротенька інструкція. Сертифікат якийсь є навіть, дивіться, нічого собі.
До речі, на англійській все. Немає китайської зовсім. Що каже про те, що продукт не зовсім такий вже і китайського виробництва повністю. Так, роз'єм для зарядочки, ось він. Ну і кнопки управління і вихідний порт води. В принципі, більш нічого. Так, на такий бутиль ставиться. І зараз, звичайно, ми відкриємо це все діло, подивимось. Він, до речі, дуже важкий. Зроблений з такого глянцевого пластику. Все пластик, кнопочки. Тут така під пластмасу, типа хромована метал. Так, 4 Вт, літіум батарея стоїть. Ну, в принципі, давайте ми зважимо його, бо, ну, доволі важкуватий агрегат. 208 грам, дивіться, нічого собі, дійсно важкуватий, значить, моторчик має бути доволі хороший. Так. Ось така робота його. Це одноразове дозування 600 мл. Ну, ми це зараз перевіримо, тому що ось на попередньому, тому, якому я замовляв круглому, там, тим, що я зараз на даний момент користуюсь, там дає всього 400 мл. Так, дивіться, такий пакетик є навіть запечатаний. Тут йде всередині USB кабель для зарядочки та й micro USB на USB-A. І ось такий сам іде патрубочок. Патрубочок, силікон, доволі грубий. Має бути довжина десь 50 см. Зараз ми це все діло відкриємо і з вами поміряємо. Так, ну що, і зараз ми витягуємо 50 см. Прикладаємо. Так. І, як ви бачите, навіть 52 см. Тобто, в принципі, на бутиль 18-літровий буде якраз. Так, ось сюди саме надягається. Ось так. Чим тугіше, чим подалі туди його засунути, щоб надійно О, все, дивіться. Ось так далеченько я її туди всунув. І зараз підемо поставимо на бутля і зараз будемо тестувати літраж 600 мл і скільки накачує, наприклад, там пів літру за скільки секунд. Так, друзі, і дивіться, чого тут немає. Наприклад, ось на цій, що я зараз користуюсь, бачите, є ось така фішечка, яка, от, наприклад, коли впирається в стіночку, між ними утворюється отвір, що унеможливлює закупорення повністю отвіра. А тут її немає. Ну тут, а дивіться, яка вона йде. Ця сама трубочка, вона, бачите, от, тобто вона нерівно йде. Нерівний зріз, тому, можливо, із-за цього вийшло так, що саме зробили ось таку нерівний зріз, тому і вийшло, що тут не потрібно цієї фішки. Ну що, ставимо і починаємо тестувати. Так, ну що, дивіться, садимо. І ви знаєте, вона сидить набагато, набагато якось, знаєте, тугіше, ніж та. І набагато так от, ну, міцніше сидить, впевненіше. Ну що ж, давайте зараз спробуємо включити 600 мл кнопочку і мірною кружечкою заміряти, скільки ж вона насправді дасть. Бо тому що та видає 400 мл. Так, ну що, погнали. Ну, як ви бачите, течія не зовсім така міцна. І коли працює, ви бачите, мигає таке біле світло. Ось там недалеко, вон, ось біле світло мигає. Ну, це від лампочки, зверху воно йде індикація, але вона відсвічується по корпусу. Все, дивіться, закінчило воно нам лити. І ось ми зараз подивимось, де тут вода. І насправді налило десь приблизно 520 мл, друзі, щоб бути точним. І, як ви бачите, він працює набагато тихіше, чим той. Ну що, давайте засічемо по часу і подивимось, скільки він видасть, наприклад, накачавши півлітру, скільки секунд. Так, ну що, друзі, є секундомір, і зараз спробуємо одночасно нажати і запустити. Тому так, нажимаємо. Все, час пішов. Ну, давайте 20 секунд. Давайте 30 секунд, і ми знаємо, скільки нам дасть літража.
Все. І зараз ми подивимось, скільки нам дало літража. А дало нам рівно, друзі, зараз я вам скажу точно. Дало 700 мл. Тобто за 30 секунд 700 мл. Тобто за хвилину десь приблизно 1,5 літри. Це непоганий доволі результат. І для прикладу ось зараз покажу цей. Дивіться, бачите, як він хоч і на кришці, але він болтається, а той сидить доволі міцно. Так, ну що, і зараз ми перевіримо його, чи він включається, нам заряджається. Ось така лампочка мигає червона. І по параметрах це 5 вольт і 0,37 ампера. Тобто майже 2 Вт потужність зарядки. Ось так от мигає лампочка, віддає дещо на корпус. Я думаю, якщо в чорному корпусі, також він є ще в чорному корпусі. В принципі, якщо в чорному корпусі, ось цих засвітів від лампочки на корпус не буде. Тому, ну що я, друзі, хочу вам сказати, в принципі, дуже хороша, якісна річ, гарно, добротно зроблений, нічого не люфтить, не хитається, робить набагато тихіше, ніж той мій. Трубочка ось ця трішки грубша, ніж та навіть. Тобто набагато на порядок вищий і доволі, я б сказав би, в нього технічні параметри кращі. І міцніше, що саме головне, він лежить на самій пляшці, не хитаючись, порівняно як з тим, як ви бачили. Ну що ж, друзі, сьогодні на огляді був отакий крутий насос для питної води. Ну що ж, не забувайте, друзі, підтримати відео лайком, підписуйтесь, однозначно рекомендую цей товар, силочку залишу вам в описі під відео. Ну що ж, до нових зустрічей, пока.